Всім привіт! Історичне враження. Сонцепьок вперше просмажили безпосередньо на території Російської Федерації. Енергетичне перемир'я, якщо воно і було, завершилося. Кремль вдарив по українській енергетиці і це підтвердив. Ну що ж, чекаємо на нові діпстрайки вже України по Росії. І як російські командири продовжують посилати своїх солдатів у Куп'янськ-Вузловий позувати із прапором, бо ж Герасимов ще тиждень тому доклав Путіну, що місто начебто захоплене. Про все це не тільки найближчі десять хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід наших нових відео. Залишайте ваші коментарі, ну а ми починаємо. Отже, історичне досягнення українських дронарів, з нього почнемо. Тепер російському сонцепьоку гаряче від українських Б П Л А навіть на території Р Ф. Батальйон безпілотних систем «Булава» показав, як у Білгородській області наші дрони знищили російську важку вогнеметну систему ТОС один А, вона ж сонцепьок. Вперше прямо на території Р Ф. Кадри з ударами F P V-дронів показують чотириточні влучання, потужну детонацію боєкомплекту та повне знищення ТОС один А вартістю, до речі, понад десять мільйонів доларів. Ну і продовження наших е, успіхів у безпілотних системах. Е, звіт командувача сил безпілотних систем Мадяра за січень. Так, от тільки безпілотниками сил безпілотних систем, тобто тільки цієї е, е, структури, скажімо так, а дрони, ми знаємо, є в багатьох військових підрозділах. Так от тільки С Б С за перший місяць року відпрацював по двадцяти восьми тисячам семисот дев'яти цілям, серед них жива сила майже п'ять тисяч, це двохсоті, та понад чотири з половиною тисячі трьохсоті. Е, ну, це, як зазначив Мадяр, повний штурмовий склад двадцяти трьох батальйонів або чотири з половиною піхотних штурмових бригад. Також завдано ударів по понад тисячі двохсот точках запуску ворожих безпілотників, майже тисяча чотириста одиницях радіообладнання пілотів, збито понад дві тисячі сто ворожих безпілотників різних типів, уражено понад пів тисячі одиниць артилерії та більше двохсот, двохсот, двох тисяч двохсот двадцяти одиниць легкої та броньованої техніки. Е, далі в наших випусках зазвичай я розповідаю про чергові удари українських діпстрайків по російських нафтових, газових чи військових об'єктах на території Р Ф. Ну, ви, в принципі, всі їх пам'ятаєте. Але цих новин сьогодні не буде, бо і ударів немає, бо Україна дотримується енергетичного перемир'я та й будь-якого, в принципі, наші діпстрайки справді припинилися на певний час. Все, як говорив Трамп, заради переговорів.
Натомість буде новина про інші удари російські по Україні. Масовані, комбіновані, по енергетиці, цивільній інфраструктурі. Все як вони люблять. І всупереч заявам того ж таки Трампа про тиждень без ударів, які йому начебто обіцяв Путін. Ну, Трамп ніяк не звикне, що російський диктатор бреше настільки ж часто, як дихає. Отже, цієї ночі російська армія здійснила наймасштабнішу від початку року атаку по Україні, випустивши чотириста п'ятдесят безпілотників та сімдесят одну ракету різних типів. Ось приблизний маршрут комбінованої атаки від Monitor War та П П О «Радар», за що їм дякуємо. Окрім шахедів, тут і балістичні, крилаті та гіперзвукові ракети, пошкоджені будинки, цивільна інфраструктура в Києві та області, а також на Сумщині, Дніпрі, Харкові. Ну і на Вінниччині там ракетами атакували Ладижинську ТЕС. Під ударом були ТЕЦ і ТЕС, які працювали виключно в режимі обігріву районів у Києві, Харкові, Дніпрі. Це підтвердив міністр енергетики Денис Шмигаль. Чимало людей зараз у ці найхолодніші дні залишилося без світла, опалення та води. А ще масований обстріл відбувся навіть попри сьогоднішній вранішній приїзд до Києва генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Зазвичай, коли якийсь світовий лідер чи фігура такого рівня приїжджала до Києва, ворог утримувався від масованих ударів, а особливо по Києву. Але, схоже, у своїй нахабній безпринциповості росіяни вже просто навмисно демонструють їм плювати на черговий раунд мирних переговорів, який, нагадаю, завтра відбудеться в Абу-Дабі, на приїзд генсека НАТО, який діставався Києва під час тривоги і практично під ракетами, плювати на енергетичне перемир'я, про яке в Кремлі офіційно, до речі, сповістили останніми вже після Трампа і Зеленського. Ну і, вочевидь, дотримуватися якого цього перемир'я вони й не збирались. До речі, російський генштаб уже підтвердив, що завдав удари по об'єктах українського В П К та енергооб'єктах, що його живлять. Ну, звісно, енергооб'єкти всі що-небудь та живлять. Ну, тобто абсолютно безпринципний терор Москви, який, тим не менш, не працює, бо за свіжими результатами всеукраїнського опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС, шістдесят п'ять відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно, що трохи більше, ніж навіть у грудні та вересні двадцять п'ятого року, коли таких було шістдесят два відсотки. І також п'ятдесят два опитаних відсотка вважають категорично неприйнятним передати під контроль Росії весь Донбас в обмін на гарантії безпеки. До речі, підтримують удари України по території Росії дев'яносто відсотків, при цьому вісімдесят відсотків з них вважають, що Україна має бути не лише по військовій інфраструктурі, а й бити по інших об'єктах. Тобто прогнути українців холодом росіянам навіть попри цей терор не вдається. А у відповідь Р Ф отримує ще більшу ненависть, ворожість, гнів, який за ці чотири роки повномасштабної війни закарбується на десятки років у генетичній пам'яті всього українського народу. От Путін нещодавно жалівся, чи то може виправдовував майбутній свій напад, що Польща та країни Балтії посідають перші місця серед усіх русофобів. Ну, але чогось він забув згадати ще одну країну, в якій нині рівень русофобії від дітей і до літніх людей просто зашкалює. Хоча, може, він і досі вірить, що українці готові воз'єднатися зі своїм старшим братом, і лише якийсь там київський режим, як вони його називають, не дозволяє їм цього зробити. Тому єдині обійми, які українці справді готові відкрити для росіян, це обійми смерті. Тож допомагаємо в цьому нашим воїнам, нашим героям, які продовжують знищувати ворога. Ну от і за минулу добу на двохсотий і трьохсотий вантаж наші герої перетворили сімсот шістдесят російських військових. Про це повідомляє наш Генштаб. Таким чином, загальна кількість втрат армії Р Ф за весь час повномасштабної війни вже перевалила за один мільйон двісті сорок дві тисячі військових. Також Збройні сили України знищили шість танків, чотири бойові броньовані машини. Крім того, окупанти втратили п'ятдесят три артилерійські системи, один засіб П П О, а також сто п'ятдесят чотири одиниці автомобільної та спецтехніки. І далі в нашому традиційному візуалі знищень ворога буде і жива сила, і техніка, все як завжди. Перед тим, як завжди, прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід наших нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну і почнемо ми з Куп'янська-Вузлового, який тиждень тому очільник російського генштабу Герасимов захопив у кредит. Українські військові одразу ж показали і довели, що він не лише не захоплений, біля нього навіть бої не ведуться, але Путіну вже доповіли, тож антикриз російських командирів лише один – посилати в місто одного-двох ДРГшників, щоб, пробравшись непомітно, вони попозували десь з прапором у місті. Чергова така спроба завершилася взяттям в полон двох росіян зі сто п'ятдесят третього танкового полку. Ті зізналися, що отримали наказ тихцем прибратися, пробратися в Куп'янськ-Вузловий, а розвіддрон їх начебто зафіксує з прапором. Ну, ось такий доказ захоплення міста для всіх, хто не бажає вестися на брехню Герасимова, в тому числі зетвоєнкори, які продовжують шаленіти і обурюватись від таких дій і заяв Генштабу. І це вже далеко не перша партія таких прапороносців, і, судячи з усього, не остання. У підсумку вони поповнюють обмінний фонд, який, щоправда, росіяни не поспішають повертати. Останній обмін полоненими був аж на початку жовтня, якщо не помиляюсь, і саме через небажання російської сторони якраз ці обміни поки припинені, зі зрозумілих причин. А батальйон безпілотних систем «Ворон» показав, як продовжується боротьба з окупантами на Донеччині. Під ударом наших еф пі ві-дронів були не лише звичні такі цілі, як автомобілі, в тому числі вантажні чи баги, але й ен ер ка. Наземні дрони ворога все частіше виконують логістичні функції і їхнє використання масштабується ворогом. На додачу росіяни Залишилися без бойової броньованої машини і квадроцикла. Ну а ще дев'ять ворогів поповнили список глядачів на концерті всім відомого виконавця. Ну і, власне, ми перейшли до ситуації на фронті. Загалом там, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Це, звісно, не рекордні триста тридцять вісім боєзіткнень, які були в неділю, але все одно є досить висока активність ворога, причому не лише на звичних напрямках, але про все це по черзі. По десять російських штурмів було на Південно-Слобожанському, а також Лиманському напрямках. Ще активніше окупанти були на Слов'янському напрямку, де останнім часом ворог великої кількості штурмів, до речі, не проводив. Ну от тепер дванадцять атак. Стільки ж ворожих штурмів було зафіксовано і на Костянтинівському напрямку. На Покровському відтинку, найгарячішому, наші захисники зупинили сорок вісім штурмів агресора. Ну і зрештою на Гуляйпільському було зафіксовано дев'ятнадцять атак. Там тривають бої, зокрема і у районі Гуляйполя, а також у бік Святопетрівки, Залізничного, Добропілля та Зеленого. Що ж, на цьому з вами попрощаюся. Завжди прошу вас натискати на дзвіночок, підписуватися, щоб отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Лайф. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.